Привіт! Якщо ви працюєте в закупівлях та хочете впевнено розбиратись у фінансах і приймати зважені рішення, то запрошую на онлайн-тренінг "Фінанси для закупівельників". За 8 модулів ви дізнаєтесь, як читати фінзвітність та аналізувати баланс, що таке TCO, NPV і як рахувати вартість грошей у часі, як враховувати валютні ризики та оцінювати контрагента, як формувати ціни у контрактах та управляти умовами оплати. Цей тренінг дасть вам практичні знання та інструменти, шаблони для роботи і кейси з практики, які одразу можна застосувати у своїй щоденній роботі та покращити ефективність закупівель. Для кого цей тренінг? Для всіх закупівельників, всіх рівнів, байерів, логістів, категорійних менеджерів тощо. Як завжди, кількість місць обмежена, тож не зволікайте та реєструйтесь вже зараз за посиланням в описі під відео.